Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Славімо сонце! Чи дощ, чи що там у вас зараз за вікном, шановні? Якось так непомітно ми втрапили під літні чари і влаштували собі невеличку відпустку. Але досить, пора до праці. Як не дивно, ігрова індустрія досі знаходиться в постетришному стані, і замість чогось справді нового нам повідомляють нові подробиці уже анонсованих ігор. Тож саме зараз, коли вщухла ейфорія від анонсів, час тверезим оком поглянути на найпомітніші ігрові новинки. Поїхали! Electronic Arts запроваджує нову традицію. На конференції поруч із тиражними фіфами, медденами, в яких цього року теж буде сюжетна кампанія, доповненнями для Battlefield та NFS-ами, які щоразу менше стають іграми про перегони, а більше про погоні та наслідування форсажу, з'являється одна гра для реабілітації іміджу видавця. Цього року нею стала A Way Out від Йозефа Фареса, творця без перебільшення геніальної Brothers: A Tale of Two Sons та співсценариста Wolfenstein The New Order. Режисер-ігротворець знову, окрім історії, зосереджує всю увагу на певній ігроладній ідеї. У «Братах» це було одночасне керування двома хлопцями, а Way Out матиме примусовий кооператив на двох, за потреби з розділеним екраном. Гра розповідатиме про Лео та Вінсента, двох в'язнів, які повинні втекти з тюрми, переховуватися від поліцаїв і нарешті повернутися до нормального життя. Попри те, що історія обох персонажів спільна, Лео та Вінсент можуть просуватися нею з різною швидкістю. Скажімо, один гравець вільно досліджує локацію, а в іншого в той час іде кат-сцена. Так само гра буде насичена ситуаціями, коли гравцям доведеться виконувати злагоджені дії у різних кінцях мапи. І залежно від успіху чи невдачі, кожна сцена може розгорнутися по-різному. Скажімо, в епізоді на заправці можна все зробити і забратися звідти, а можна довести справу до утримання заручників та оборони від поліції. Повторюю ще раз, кооператив у цій грі примусовий, грати самому вам не вдасться. Непоганий спосіб продати відразу дві копії для гри – для себе і друга. Браво, EA! А якщо серйозно, то сумніватися у майстерності Фареса та його команди поки не доводилося. І раз режисер отримав таку розкіш, як цілковите невтручання видавця у творчий процес, упевнені у ньому не лише ми. Залишилося тільки дочекатися початку наступного року.
Bethesda цього року ні на грам не здала в плані видовищності та інформативності конференції, от тільки тривала вона лише 40 хвилин. Трохи потеревенили про TES Online, яку Bethesda вже давно не сприймає як ММО, настільки багато в ній якісного синглового контенту. Трохи показали нам VR-версію Doom, і поки в наших серцях жевріє тепло пісків Ельсвейра, Тодд Говард укотре готується продавати Skyrim, цього разу для VR-шоломів. Та найбільше розповісти хочеться лише про два проекти. Першим стала Dishonored Death of the Outsider. Як ми й казали, ще в день релізу другої частини, наступна гра повинна бути про Біллі Лурк і Дауда. Так воно і сталося. Death of the Outsider, до речі, не доповнення, а самостійна гра. Як кажуть самі розробники, вона коштує половину вартості з Dishonored 2 і матиме половину її контенту. Що, погодьтеся, дуже навіть щедра пропозиція. Щоправда, ігровий персонаж нас буде лише один – Біллі, а Дауд залишиться просто ключовим сюжетним персонажем. Як підказує нам заголовок, пара замахнеться на найбільшу здобич в історії – стороннього, котрий свого часу обдарував їх надприродними здібностями. Пригоди заведуть наших героїв у нові закутки Карнаки і поставлять проти нас чимало колоритних ворогів. До того ж, оскільки Біллі професійна горлорізка, то паралельно з основними цілями можна буде брати замовлення і вбивати задля заробітку. Аж не терпиться вже, щоби настало 15 вересня. Та справжньою улюбленицею публіки стала Wolfenstein 2 New Colossus. Ми знали про існування цієї гри, знали, що її покажуть на виставці, тож демонстрація не стала сюрпризом. Проте якість показаного, динаміка, так само хороша постановка так і підкорили глядачів. Біджей Блашкович, тепер уже татусь, продовжує свій хрестовий похід проти нацистів і, впоравшись з поганцями у Європі, вирушив відроджувати повстанський рух у США. Ми побуваємо у Розвелі, розбомбленому Манхеттені та ще купі цікавих куточків Америки. Структура гри буде такою ж, як і в новому порядку. Будуть нам і можливості для стелсу, і феєричні побоїська, і спокійні фрагменти на своїй базі. Чекатимуть нас і нові види зброї, серед яких буде Дізель Крафтверк, такий собі гранатомет з боєприпасами різного типу. Одним словом, усе буде в порядку, обертів ніхто не скидає. Проте очевидці, які зіграли в перший розділ гри, як один кажуть, що режисура та підбір ігрових ситуацій просто космічні, а початок нового колоса – один із найкрутіших ігрових зачинів в історії. Після таких заяв уже слід готуватися до 27 жовтня. Ubisoft цього року влаштували як ніколи гучну конференцію і, на думку геймерської спільноти, зробила всіх на цьогорічній E3. Ігор було показано чимало, великих і малих, уже відомих і геть нових. Лайтовий XCOM з Маріо і кроликами на Switch, щоразу привабливіше потріскане гузно Південного парку, The Crew 2 з літачками і катерами, свої власні Skylanders про космос тощо.
А потім у хід пішла важка артилерія. Свого часу гравцям припала до смаку корабельна частина Assassin's Creed 4. І тепер, озброївшись досвідом та значно соковитішою графікою, Ubisoft презентувала Skulls and Bones – мережевий екшен про піратів і кораблики. Залишивши осторонь привабливий сеттинг, слід сказати чесно, це World of Warships з графоном, що в принципі не так уже і погано. Традиційно гравців чекатимуть змагальні режими 5 на 5, вільне плавання і грабіж кораблів ботів, а також сюжетна кампанія. Однак є ризик, що вона обмежиться чимось на кшталт кампанії For Honor. Одним із найгучніших анонсів усієї E3 стала Beyond Good and Evil 2. На самій виставці вона зірвала шквал овацій своїм дебютним роликом. Мішель Ансель, ультимативний творець цієї серії, запевнив, що хоча ролик є повністю CGI-ним, стилістика та всі побачені в ньому дії будуть повноцінно представлені у грі. А вже цього тижня нам показали технодемку рушія гри, котрий справді має дозволити нам безпроблемно подорожувати між кількома планетами. Так-так, у грі буде така змога, як і процедурно генеровані планети та окремі зони. Взагалі, хоча гра, за словами самого Анселя, знаходиться на самісінькому початку розробки, уже зараз видно приціл на нездоровий гігантизм. Ціла зоряна система з кількома планетами, кожна з яких має бути начинена контентом. Це, звісно, звучить чудово, але ми живемо у світі, де релізнулася No Man's Sky, тому до такого варто ставитися скептично. Та й загалом гравецька спільнота вже неодноразово показувала, що контент ручної роботи, навіть якщо його буде менше, значно миліший серцю, ніж величезна мапа, заповнена генерованим чортовинням та однотипними завданнями. Перша Beyond Good and Evil саме так і стала класикою, тому лишається сподіватися, що приквел, хай там із цифрою 2 у заголовку, не занесе у хворобливу далечінь. Втім, найпопулярнішою грою за кількістю згадок в соцмережах та у пресі стала Assassin's Creed Origins. Чутки та витоки не обманули. Події гри дійсно розгортатимуться у Древньому Єгипті, а розробники надихалися Відьмаком і Скайримом. Часом аж занадто. Що й казати про цей тесівський радар вгорі екрану, систему спорядження, зіпсовану циферкуванням, як у третьому Відьмаку, та орла, який є фактичним рескіном сови з Far Cry Primal, і замінить нам мінімапу, котру розробники вирішили забрати як в Assassin's Creed, так і Far Cry 5. Сяким таким нововведенням, а не відвертим запозиченням з усім відомого джерела, є хіба бойова система, яка вперше в серії зосередиться на двобої зі щитом. Стосовно наративної складової теж є як приємні, так і не дуже новини. По-перше, є шанси, що історію в сучасності знову зроблять гідною, адже платформу Helix з останніх двох частин викидають на смітник і повертають Анімус. По-друге, артефактом першої цивілізації знову буде покрова. А по-третє, підхід до завдань у відкритому світі поки не тішить. Розробники казали, що наш новий герой Баєк буде таким собі шерифом, і він в прямому сенсі постійно показує свій значок та конфіскує чужих коней і човни цілком легальними методами. Одним словом, 27 жовтня буде неабияким днем, бо саме тоді ми дізнаємося, як Origins дасть собі раду як пригодницька гра і як продовжувачка Assassin's Creed.
Угу, про конференцію Sony ми нічого не розповіли. Ну а що, нових ігор нема, презентація млява, все вийде у 2018-му, та ще й вони відмовляються робити міжплатформовий мультиплеєр. А про нового Spider-Man ви можете у статті Вови Вітовського прочитати. Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Докладно розписані очікування від The Crew 2, NFS Payback, Spider-Man та XCOM War of the Chosen, ретро-огляд серіалу Twin Peaks, огляд фільму «Трансформери. Останній лицар» та запис стріму Phantasy Star 3. Посилання на всі згадані матеріали можна знайти в описі. Виживастик We Happy Few отримає в серпні передостаннє ігроладне оновлення, яке додасть до гри новий острів та кілька цікавих особливостей. Функціонери Electronic Arts уже заявили, що байоверівський мережевий лут-шутер з відкритим світом Anthem, який ні разу не є аналогом Destiny, вони планують розвивати 10 років з часу релізу, а станеться він восени наступного року. Майже супергеройський екшен Crackdown 3 побачить світ на платформах Microsoft 7 листопада. А якщо у вас достатньо прямі руки, то цю начинену контентом гру за $60 ви зможете пройти за 3 години. Непогано. З'явилися системні вимоги автосимулятора Forza Motorsport 7. Нічого надзвичайного, як на чинний рік, там нема. Тому якщо у вас є потужне залізо, Windows 10 і 1500 гривень, готуйтеся до 3 жовтня. До речі, радісна вість. Хоча на виставці стояла плашка «Ексклюзив для Xbox One», до висрачки стильний платформер Cuphead вийде і на ПК 29 вересня. Monster Hunter World, яка за довгі роки повернеться на великі консолі та вперше в історії з'явиться на ПК, матиме обмеження в 30 кадрів на секунду. Звісно ж, не на ПК. Quake Champions до радості багатьох охочих пограти так і з'явиться у Steam, але тільки коли настане повноцінний реліз. Хай там як, а завести обліковий запис на сайті Bethesda вам усе одно доведеться. А тим часом хардкорні знавці лору Bethesda образилися, бо у скайримівському доповненні для TES Legends у драконів чомусь 4 ноги замість звичних двох. Некошерно! Перероблена версія MMO The Secret World тепер з підзаголовком Legends і фрі-ту-плейним статусом уже доступна всім і кожному. Проте у Steam оновлення клієнта станеться аж 31 липня, коли все добряче полагодять і перевірять на перших гравцях. Rockstar виступила на захист модотворчого інструменту Open 4, який нещодавно заблокувало видавництво Take-Two. Розробники не бачать нічого поганого у модах для самітньої гри, уже сконтактувалися з авторами моду і думають над вирішенням проблеми.
Геройський шутер Gigantic, який невідомо кому і для чого потрібен, покине бету 20 липня і вийде не лише у крамниці Windows, а й у Steam. PlayerUnknown Battlegrounds щомісяця подвоює кількість проданих копій, і станом на кінець червня ця гра розійшлася накладом у 4 мільйони примірників. А попереду ще ж консольний реліз. Аж страшно уявити, що там станеться. 27 червня у продажу з'явиться некромант для Diablo 3. Нічого, цілком безкоштовно зіграти за цього персонажа можна буде у ремастері Diablo 2, який разом із перевиданням Warcraft 3 знаходиться у розробці. Студія Rebellion, яка зараз працює над кооп-шутером Strage Brigade, повідомила, що планує зробити гру про суддю Дреда. І зробить це, щойно випаде така нагода. На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA.net і затямте. Допомагайте ближнім, особливо якщо ви єдиний медик у команді.